Так, літо, червень вже в нас пройшов, куча питань по відпусткам, тому вирішила я трошечки позаписувати вам ролики. Це буде дуже корисно і бухгалтерам, і не бухгалтерам. Всі люди ходять у відпустку, хто працює, так? І це буде вам всім дуже корисно. Тому я вас дуже прошу, інформація гарна, інформація корисна. Будь ласочка, якщо вам попадається цей ролик, то ви, будь ласка, підпишіться, лайкніть і, звісно ж, поділітесь. Нехай люди бачать, нехай люди слухають і будуть обізнаними в цьому питанні, бо це дуже корисно. Значить так, по-перше, чим ми користуємося? В кого є бажання почитати нормативку, то, по-перше, ми читаємо Кодекс законів про працю, там все написано про відпустки. І ще в нас є закон про відпустки. От два нормативних документи, які ми користуємося. По відпусткам взагалі, що в нас є? Якщо ми розглядаємо обичне якесь підприємство, прибуткове, товочку, то у нас загальна відпустка, общая стандартна, 24 календарних дня за відпрацьований рік. Що це значить? Якщо ви відпрацювали повний рік, 356 днів, значить 24 календарних дня відпустки. Якщо ви менше попрацювали, згадуємо п'ятий клас школи і считаем, сколько на ваше количество календарных дней, сколько ви попрацювали, скільки вам відпустка. Есть такое правило негласно: один месяц работы, 2 дня отпуска. Ну, це так, як попроще зрозуміти. Далі ще в нас є багато відпусточок, які йдуть додаткові. Їх дуже багато, я не буду їх перелічувати. Окремо там за стаж, за вредные условия труда, окремо для учасників бойових дій, для обмежена працездатність, там друга, третя група. Є додаткові відпусточки, їх дуже багато. Але вам поки що треба запам'ятати так. Рік попрацювали, 24 календарних дня відпустка. Відпускні вам повинні виплатити за 3 календарних дні до того моменту, як ви підете в відпустку. Далі. На кожному підприємстві повинен бути обов'язково графік відпусток, який утворюється раз на рік, або в кінці року, або на початку року. Буде обов'язково наказ на прийняття цього графіку, і кожен працівник повинен бути з цим ознайомлений. Ну, це перша частина, що про відпустки хотіла розказати, далі ще буде.